За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 9 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці і Садовому близько 22-ї години. За інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, під вогнем був Корабельний район обласного центру.
Вчора ввечері після ворожого обстрілу міста Херсон до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному з районів міста. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що сталося загорання допоміжної споруди з подальшим розповсюдженням вогню на будинок в приватному житловому секторі. Тому вогнеборці одразу приступили до гасіння двох осередків пожежі. Пожежі швидко вдалося ліквідувати.
Не припиняли російські військові минулої доби обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились Тягинська та Бериславська територіальні громади. Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наніс удари по населеним пунктам Тягинка, Львове та місто Берислав. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав. В результаті ворожих обстрілів були пошкоджені житлові будинки. Поблизу населеного пункту Ольгине Високопільської територіальної громади тракторист підірвався на вибухонебезпечному предметі. Трактор було пошкоджено, дивом тракторист не постраждав. Також за медичною допомогою звернулася 43-річна жінка, яка отримала поранення в результаті ракетного удару 31 березня в населеному пункту Борозенське.
Через російські обстріли минулої доби на правобережжі є руйнування та поранення, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено 4 приватних будинки, господарчі споруди, газогін. Внаслідок обстрілів за вчорашній день постраждало двоє людей, без загиблих, слава Богу.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 8 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.